Сьогодні ми продовжуємо з вами розглядати енергетичні рівні та підрівні і заповнення їх електронами. І давайте розглянемо перший елемент – це карбон. У нього шість протонів, дванадцять нуклонне число, шість електронів і другий енергетичний рівень. Тобто дві дужки буде. Так, карбон, шість, дванадцять, шість електронів, дві дужки. На першій максимально може бути два електрони, всього шість електронів, то на другій буде чотири. <clears throat> І запишемо один ес, і другий енергетичний рівень складається з S і P. І зверніть увагу, що вони, ось, якщо це другий енергетичний рівень, ну там може бути в деяких підручниках трішечки вище, але повинно бути чітко, ну ось P трішечки вище, тому що у нього трішечки більше енергії. Якщо ви вже так пишете, у вас вони повинні бути чітко видно, що це другий енергетичний рівень, а не розкидані е, як-небудь. І обов'язково пишіть, е, ну ось тут порядок такий. Перший енергетичний рівень завжди складається з S-орбіталі, другий S P, третій S P D, а четвертий S P D F. І це обов'язково треба описувати. У нас тут лише два енергетичних рівні. На першому енергетичному рівні два електрони, дві стрілочки в різні сторони, на другому енергетичному рівні чотири. Спочатку заповнюємо S підрівень, а потім дивимося, що у нас ще два електрони в P орбіталях по одному електрону. Електронна формула буде така. Замість стрілочок ми ставимо степені. Дві стрілочки, значить друга степень. Тобто один ес у другій степені, два ес у другій степені і два пе у другій степені. І я тут додаю вам правило таке, що е, валентність елемента, валентність елемента дорівнює кількості неспарених електронів. Кількості неспарених електронів.
Ось подивимось нашу графічну формулу, тут дуже добре видно неспарені електрони, це ось ці, що по одному. Тут два неспарених електрона. Тому валентність такого карбона два. А як же ж ми говоримо, що валентність карбона може бути різна? Якщо подивимось за цією таблицею, за цією таблицею, то ось карбон, у нього валентність два і чотири. Тепер подивимось, повернемось назад. Значить, якщо ось так, такий спосіб, це основний спосіб, в основному стані ми описали хімічний елемент. Я вас вчила, що такий порядок завжди, якщо вам треба описати якийсь хімічний елемент, ви обов'язково пишіть ось таким чином. Але ось тепер, коли ми описали основний стан, може так статися, що атом карбону провзаємодіє з якимось іншим атомом, або якась зовнішня енергія на нього вплине, чи сонячне проміння, чи струс, чи навіть якийсь електричний струм. Тобто будь-що може вплинути, що ось тут електрон, їх тут два, а на p-орбіталі є вільне місце. І цей електрон, він може перейти на вільну орбіталь. Це називається проскок електрона. Якщо є вільне місце, то чому би ні? Проскок електрона може відбуватися тільки на одному енергетичному рівні, на останньому. Тобто тут останній другий енергетичний рівень, він може проскочити. Ніколи не, не відбудеться проскок електрона з першого у другий, або там другого у третій енергетичний рівень. Різниця енергії дуже велика. А от у межах одного енергетичного рівня це можливо. Тут у S-орбіталі, P-орбіталь різниця енергії незначна, і таке може статися. І далі це вже збуджений стан атома. Збуджений стан ми позначаємо зірочкою, нічого тут не змінюється, я спеціально записую те саме. Ви бачите, що кількість електронів, їх розміщення на енергетичних рівнях, нічого не змінюється, змінюється тільки е, ось електронна будова зовнішнього енергетичного рівня, тобто розміщення електронів. Ось я вже можу перший енергетичний рівень не писати, а просто показати останній зовнішній енергетичний рівень і які тут зміни відбулися. Тут було два електрони, став один. Тут було два електрони, стало три.
І тепер, якщо ми описуємо, можна описувати теж, можна описувати повністю електронну формулу писати, тобто один ес два ніде не, не дівся, а можна записати зовнішній енергетичний рівень і все. два ес один, два пе три. Так, але я ось тут все ж таки допишу, щоб потім, коли ви домашнє будете розбирати, щоб вам було зрозуміло, що перший енергетичний рівень, він є, нічого не змінилося. Зміни відбулися на останньому енергетичному рівні. І валентність карбона тепер тут раз, два, три, чотири неспарених електрона, валентність карбона чотири. За такою молекуляр... за електронною формулою ми можемо побачити, що це збуджений стан, тому що ось ви можете проаналізувати S підрівень максимально може містити два електрона. А тут у першій степені і перейшов далі. Тобто S підрівень ще не заповнений, а вже перейшов на P підрівень. Розпочався P підрівень. Але дивіться, якщо, наприклад, може бути таке, що чи є така електронна формула, наприклад, один ес один, два ес два. Такого не може бути, тому що перший енергетичний рівень, він повинен бути заповнений обов'язково і переходити тоді до другого. Або, наприклад, другий не заповнений, а вже перейшли до третього. Такого теж не може бути. Енергетичні рівні, якщо новий рівень розпочинається, то попередній повинен бути повністю заповнений. У збудженому стані, наприклад, ось тут тільки на, на рівні зовнішнього енергетичного рівня може ось бути незаповнення S підрівня, переходи до P. Давайте розглянемо іще хлор. У хлора, якщо ви пам'ятаєте, у нього багато валентностей. Це означає, що в нього і багато буде збуджених станів. Запишемо, а, подивимось, за, хлор має сімнадцять протонів, сімнадцять електронів, нуклонне число тут буде тридцять шість, тільки не плутайте, тридцять п'ять з половиною – це маса, а не може бути пів протона чи пів нейтрона, бо нуклонне число – це протони і нейтрони разом. Тому ви пишете тридцять шість далі. І три енергетичних рівні, три дужки. І запишемо хлор. Спочатку завжди ви пишете основний стан. Тобто такий порядок заповнення.
На першій дужці максимально два електрона, на другій максимально вісім, а на останній дужці всього сімнадцять електронів, вже десять ми розселили, то на останній дужці сім. І зверніть увагу, ось хлор знаходиться у сьомій групі. Нагадую правило, що номер групи, в якій знаходиться хімічний елемент, вказує на кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні або на останній дужці. Так, і дивіться, ми можемо уже перші два енергетичних рівні не писати. Ми, я вже вас навчила, тому ми пишемо просто зовнішній енергетичний рівень три ес. Третій енергетичний рівень, він складається з S, P і D. Раз, два, три, чотири, п'ять. На третій дужці сім електронів, розселяємо їх. Спочатку два сюди. Залишилось п'ять електронів. Потім раз, два, три, повертаємось чотири, п'ять, все. Один електрон залишився неспарений. Електронна формула буде така. Теж можемо записати лише зовнішній енергетичний рівень. один ес у квадраті, ой, кажу один, три ес у квадраті, три пе у п'ятій степені. Можна іще один спосіб, ось я вам покажу, бо в підручнику зустрічається. Наприклад, ось ці два енергетичних рівні, вони є. За періодичною системою, наприклад, ось у гелія заповнений перший енергетичний рівень один ес два. Далі, другий енергетичний рівень повністю заповнений у неона. У нього десять електронів, і в нього повністю заповнені два енергетичних рівні, як ось тут. У нього перший, другий енергетичний рівень співпадає з цим, із цими дужками, з цією будовою. Тому ми можемо написати ось так: неон у квадратних дужках. Тобто спочатку йде так, як у неона, а третій енергетичний рівень три ес два, три пе п'ять. І валентність такого хлора через те, що один неспарений електрон один. Бачимо, що ось тут є вільне місце де, на d-орбіталі, багато вільного місця. І починаємо писати, що відбувається проскок електрона, тільки проскок завжди по одному. Це перший збуджений стан.
Хлор із зірочкою. Нічого тут не змінюється. Кількість електронів, їх розміщення на енергетичних рівнях теж, скільки їх розміщено, не змінюється. Все залишається. Відбуваються зміни лише на третьому енергетичному рівні. Так. І ці зміни ми записуємо два електрони тут. Тут уже буде два електрони. Тут проскок відбувся один, один і сюди один. І знову ми можемо написати лише третій енергетичний рівень, три ес у другій степені, три пе у четвертій степені і три де у першій степені. І ви бачите візуально, ось якщо вам дається електронна формула, що P ще не завершений, вже перейшло до D підрівня, значить, це вже збуджений стан. Три неспарених електрони, тому валентність хлора три. А тут може відбутися ще один проскок. Так, ось так. Це вже другий збуджений стан. Тобто буде дві зірочки, сімнадцять, тридцять сім, сімнадцять електронів, раз, два, три, два, вісім, сім. І знову зміни лише на зовнішньому енергетичному рівні. Раз, два, три, чотири, п'ять, тут правильно. І знову уважно просто дивимось, тут два електрони ми не чіпаємо, а тут уже один, один, один. І ось тут один був, і один сюди перескочив. У нас електронна формула три ес у другій степені, три пе у третій степені, бо тут три вже стрілочки, і три де у другій степені. Валентність такого хлора раз, два, три, чотири, п'ять неспарених електронів, п'ять. Далі наступне ми бачимо іще, що може відбутися ще один проскок.
Так, і це буде останній. Більше тут на цьому енергетичному рівні проскоків не буде. Хлор сімнадцять тридцять сім, третій збуджений стан, сімнадцять електронів, раз, два, три, енергетичних рівнів. І пишемо, так, де п'ять клітинок. Значить, тут уже не дві стрілочки, одна стрілочка. Тут нічого не змінилося. Три стрілочки, три електрони. Тут було два і ще додається один, три електрони. Всього раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ага. І електронна формула три ес у першій степені, три пе у третій степені, три де у третій степені. Валентність такого хлора сім неспарених електронів, тому валентність сім. Ось і причина, чому є змінні валентності. У деяких елементів може бути збуджений стан, а в деяких може його й не бути. У тих елементів, в яких постійна валентність, у них не, значить, не відбувається проскока електронів.